Правоохоронці Сполучених Штатів Америки затримали ймовірного нападника на політиків-демократів. Його підозрюють у вбивстві колишньої спікерки Палати представників Міннесоти та пораненні сенатора штату. Американські правоохоронці затримали і взяли під варту Венса Болтера, ймовірного нападника на політиків-демократів у штаті Міннесота. Йому висунуто звинувачення у вбивстві двох осіб і в замаху на вбивство ще двох. Про це повідомив телеканал CBS News з покликом на джерела у правоохоронних органах. 57-річного Венса Болтера, який працював у охоронній фірмі, підозрюють у тому, що він застрелив колишню спікерку Палати представників штату Мелісу Гортман та її чоловіка, а також поранив сенатора штату Джона Гофмана та його дружину. Поліція затримала Болтера після 2 днів пошуків. Підозрюваний був упійманий поблизу його ж будинку в Грін-Айлі, округ Сіблі. Цитата. «Після невпинної і рішучої роботи поліції вбивця тепер перебуває під вартою. Завдяки самовідданій боротьбі безлічі агенцій і підтримці суспільства справедливість стала на один крок ближче». Кінець цитати, заявив шериф округу Боб Флетчер. В автомобілі Болтера знайшли маніфест з переліком численних цілей близько 70 осіб, серед яких законодавці та інші посадовці, усі демократи, які виступають проти заборони абортів. Губернатор Міннесоти Тім Волз назвав це, цитата, «політично вмотивованим убивством». Кінець цитати. Нагадаємо, що в ніч на суботу 14 червня в американському штаті Міннесота було скоєно замахи на життя двох місцевих впливових політиків, які репрезентують Демократичну партію Сполучених Штатів Америки. Спочатку стрілець відкрив вогонь по сенатору штату Джону Гофману та його дружині Івет у їхньому будинку в місті Чампліні, яке розташоване за кілька кілометрів на північ від Міннеаполіса. Подружжя Гофманів було шпиталізоване з численними вогнепальними пораненнями. Потім нападник вчинив замах на Мелісу Гортман та її чоловіка Марка, також у їхньому будинку в місті Бруклін-Парку. При цьому обох їх було вбито.